Ділюся з вами своїм шоком. Сьогодні відправляла автокрісло дівчинці, і ну, я вже розповідала, що тарифи на Укрпошті піднялися так значно, але автокрісло я ще не відправляла раніше. Ну, майте на увазі, що це автокрісло для новонароджених. Воно невелике, воно одне з найменших, там довжина його десь близько 70-80 сантиметрів. Тобто раніше ця доставка виходила близько там 80 гривень. Сьогодні я приходжу на відділення нашого Укрпочти, ну, то, що мені там не знайшлося відповідної коробки, тому що не було в наявності, і ми ледве-ледве змогли вирішити питання, як його запакувати. Тобто мене ну, з таким холодним серцем відправляли до конкурентів Нової пошти, так сказати. Вот, значить, я все ж таки вмовила запакувати хоча б стрейч-плівку це автокрісло. І по факту я за неї заплатила, ну, 18 гривень, але за ручну обробку, що дівчина його мотала, я оплатила ще окремо 50. І за новими тарифами це автокрісло, яке важить 2,5 кілограми, по доставці вийшло мені 370 гривень. 370 гривень автокрісло 2,5 кілограма всередині області. Тобто я з області відправляла в обласний центр. Це близько 100 кілометрів. Навіть якщо б я його повезла на своїй машині туди, в обласний центр, мені вийшло б, ну, гривень 150 потолок. Ну, фіг з ним. Мене більше здивувало те, як спокійно вони, піднявши такі тарифи, не мають взагалі пакування на відділенні, і як спокійно вони відправляють своїх клієнтів, яких і так вже дуже мало залишилося, до конкурентів, до Нової пошти. При тому, що на Новій пошті мені б знайшли і пакування, і стрейч-плівку, і коробку, і все, що хочеш, і доставка вийшла, мабуть, би десь гривень там 150-200, це саме більше. Ну, маємо, що маємо. Ну, ось так, щоб ви розуміли, скільки це приблизно обходиться, якщо у вас буде потреба.